Розбудило мене сонечко тридцять другого дня. Тридцять другий ранок прямо тут, на березі Середземного моря. Пора вставати. Манівці кличуть мене і вас в нові пригоди. Вперед, вперед, піднімаємося, встаємо разом з сонечком і відправляємося далі в мандри. Місто БРИНДІЗІ або БРИНДІЗІ, без п'яти дев'ять ранку. Прямо ось так снідаю, а ноги мочу у морській воді. Таке поєднання сніданку і полоскання.
Місто, яке не дало мені ні одного питного фонтанчика. В цілому місті ні одного фонтанчика з водою. Будемо шукати. Нарешті доїхав до моря. Он який лазурний пляжик. Бачите, люди вже припнули своїх коників. Всі купаються. Тут є отам жовтий, бачите, душ. Аж цілих три колонки з водичкою, де можна ноги помити і води попити. Пісок настільки гарячий, що босоніж іти просто неможливо, тому взув тапки. Всі купаються ось там, а я побачив затоку. Подивлюся, що тут, чому тут нікого нема. Може тут мілко, а може каміння. А може те, що мені треба. О, мені подобається. Похлюпаюся тут. А ось і цей елітний пляж з його лазурною бухтою. Зараз покупаюся ще і тут. А коли подивитися, он там, вдалині, виробництво. Отут скільки їхав, дуже багато на каблуку Італії виробництв. Не знаю, що вони виробляють, але робочі місця є для людей.
І я вам скажу, тут вода вже тепліша набагато, ніж на півночі Італії. Прогрілася. Ну, щоб ви мали уявлення, як виглядають містечка на самому березі моря, курортні. Отак вони виглядають. Тут люди знімають собі номери, кімнатки. Отут вони купаються, в ресторанчиках і кав'ярнях їдять, насолоджуються атмосферою, магазинчики, базарчики. В принципі, картина знайома для кожного з нас. Тільки коли у нас якось все запущено, то тут цивілізованіше трохи. Особисто для мене незвична картинка. Вулиця закінчується морем. Не знаю чому, але отут на самому південному півдні, бачите, дуже багато сухих садів оливкових. Позасихали повністю дерева. Чи якась хвороба, чи пожежі, чи їх просто тут не поливають. Сухі сади. Які тендітні жовті кульки у цієї акації. Ніжні листочки. Але подивіться, як вона себе захищає, які в неї колючки. Уявляєте собі? Такі колючечки. Дивіться на цю колючку. Та вона довше за мою руку. Така ніжна, така красива. А вміє себе захищати. Отак і Україна. Ніжна, добра, щедра. І вміє себе захищати від російських нелюдів. Їхав, весь час була степова зона. Я вже думав, що буде так до кінця. І так несподівано в'їхав в лісову зону. Сосни, цикади, аромат сосни. Краще б я не перекладав. Написано: увага, подарунки вовків. Що таке подарунки вовків, не знаю. Може, замість кабанів вовки приходять. Отже, я зараз в резерваті показую вам дорогу.
Ось так буду, значить, це море, озера, і моя траса буде проходити якось ось так, понад морем і озерами. Оце такий резерват. Дай Боже, щоб ніяких подарунків вовки мені <laughs> не принесли. Не треба, мені вже кабанів вистачить. Зверніть увагу знову на сухі дерева оливок. І цілий сад, і весь сухий. Коріння трошки там відходить, але ж вони росли стільки десятків років. Що з ними сталося, незрозуміло. І це весь час, що зліва, що справа. Бачите, теж сухі дерева. Красені мої евкаліпти. Евкаліпти виживають. Зона з вовками виявилася короткою і не страшною. Виїхав знову на берег, піду хоч ноги помочу. Місто Отранто. Я навіть сумнівався, чи доїду сьогодні сюди. Але завдячуючи цілому ряду позитивних факторів, я таки добрався до цього міста. Ура! Як ви бачите, де я зараз знаходжуся? Майже на самому каблучку. І це місто останнє з міст, яке знаходиться тут на каблучку. А я хочу ще доїхати ось до самої крайньої точечки, ось сюди. І це мені ще сорок п'ять кілометрів треба. Завтра я буду вже тут. А потім я буду підніматися ось так по нижній частині чобота і буду прямувати на носок. Потім переправлюсь на Сицилію, на острів. Ось такий мій подальший маршрут. ОТРАНТО, останнє велике місто на каблуку. Ввечері на набережній особлива атмосфера панує.
Покажу вам італійські макарони. Всіх форм, всіх кольорів, які тільки можуть бути. І темні, і світлі. Все це є макарони. Італія — країна макарон. Чесно кажучи, я думав, що тут на каблуку Італії вже нічого цікавого нема. Каблук є каблук, степова зона, пустота. Але я помилявся. Місто просто кишить туристами, звідкіля вони всі поприїжджали. Невже немає їм де в морі покупатися тільки в цьому місті? І подивіться, яке воно цікаве, історичне. І так повинно бути, тому що це важлива географічна точка на італійській землі. Тому тут є і фортеці, і мури недоступні. І я вам скажу, що місто варте уваги. А мені треба спішити, спішити шукати місце для ночівлі. І бажано там, де немає москалів. Там завжди затишно і спокійно. Не одразу і помітиш цикаду, вони дуже вміють маскуватися. Я думаю, ви її бачите, так? Муха така велика. Вони не кусаються, вони харчуються тільки соком рослин. Самець, він так приваблює свою самку звуком. А кілька років, як личинки, вони живуть в землі і на дуже короткий час виходять для спарення от в такому вигляді, вигляді мух. Давайте відпустимо цикаду. Оп. А завели мене манівці, як ви бачите, в сосновий ліс, який співає цикадами. Хотів на березі сьогодні зупинитися, але до нього ще чотири кілометри, по-перше, по-друге, темніє, а по-третє, я думаю, я ще не ночуюся на берегах, а в такому чудовому лісі хто зна.
Тому ставлю намет. Москалів тут нема, одні цикади. І під їх спів засну. тридцять другий день підійшов до кінця. До зустрічі. Goodbye.